Сьогодні отримала посилочку із Temu. Хочу разом з вами розпакувати і показати, що я замовляла. Замовляла для себе товари, для саду замовляла. І ще подивимося, що нам тут прийшло. Так, це я замовила такі світильнички на сонячних батарейках. Хочу прикрасити качелю в саду. Ось, подивіться, в описі було написано, що тут двісті лампочок, не знаю, наскільки це правда. Буду тестувати, провіряти і показувати вам. Отакий світильничок один. У нас сьогодні, друзі, восьме квітня, а на вулиці пролітає сніжок. Зараз поверну камеру, вам покажу, якщо буде видно. Зима до нас повернулася. На вулиці холодно, вітер холодний, сніг пролітає, наче лютий місяць, а не квітень. А сьогодні восьме квітня. Тому знімаю вам в будинку, бо на вулиці дуже холодно. Так, що це мені прийшло? Це я замовляла ще один світильник. У мене вже один такий є, я на AliExpress замовляла. Потім знімлю, вам покажу різницю, чим вони відрізняються, який краще, чи з Temu, чи з AliExpress. Так, щось трохи пожмаканий прийшов. Ось такий світильник. Ось такий, друзі, світильник. Мається він стояти. Зараз складу вам і покажу. Ось такий, друзі, світильничок на сонячних батарейках. У мене вже такий один є з AliExpress. Побачу, як буде цей світити. Поки вам знімала тут розпаковку, вже на вулиці сонце світить. Все-таки весна переможе. Я в це вірю. Ось. Буде ніч, поставлю і покажу вам, як воно світить. Ось такий світильничок. Той, що з AliExpress, мені дуже подобається, він класний. Дуже ефектно виглядає, коли темно на вулиці. Так, що я ще собі замовила?
Ось такі тапки собі замовила. сто гривень такі тапки. Буду в свій садочок ходити. Ось такі тапки. І для себе красивої замовила ще сумочку. Сумочка якась геть дитяча. Це більше, мабуть, <laughs> вона підійде комусь з дітей. Прийдеться комусь подарувати. Ну, сто гривень. Таке. Таке. Краще такі речі не замовляти. Ні на AliExpress, ні на Temu. Ну, сумка мені не подобається. Але за такі гроші, що я хотіла отримати. Ось таку розпаковочку я вам зробила. І далі вам покажу, як же світяться мої світильники. Друзі, а напишіть мені в коментарях, чи замовляєте ви на Temu товари? І що ви замовляєте? Чи подобається вам там якість товарів? І не забувайте підписатися на мій канал і обов'язково ставити вподобайки.
Ось так світить ввечері цей світильник. Це той світильник, який на ножці. І он е, другий світильник — це те, що я раніше замовляла з AliExpress. Е, ну, я вам скажу, що вони мені однакові. Але класно вони виглядають в саду. І зараз підійду, вам покажу е, інший світильничок, який я купила. Ось так світить цей е, другий світильник. Я його не встигла ще повішати на качелю. Ну, тут положила, щоб вам показати. А так він буде світити, прицеплю його на качелю і отак буде світити якось тут, до стовбура. І ще хотіла сказати, друзі, що в оцих світильників є декілька режимів. Можна переключати, щоб вони моргали, переключалися. Мені подобається, як вони отак просто світяться. Ось такий коротенький огляд моєї розпаковочки з Temu. Ставте вподобайки і до зустрічі в наступних відео.